Треба юридична допомога. Ми займаємось в межах цивільного законодавства сімейними, військовими, трудовими, соціальними, спадковими справами, а також різними договорами. Загальний юридичний досвід юридичної практики з дві тисячі тринадцятого року, тобто трошки більше дванадцяти років. Якщо цікавить розлучитися, встановити аліменти, поділити майно, звільнитися з роботи, зі служби, повернутися з С З Ч, отримати компенсацію, встановити інвалідність, виїхати офіційно за кордон, отримати спадок та будь-які інші складові юридичні послуги з перерахованого, то тисніть під цим відео на кнопку та записуйтесь на детальну юридичну консультацію, на якій ми детально ознайомимось з вашою конкретною індивідуальною ситуацією, сформуємо чесну правову оцінку, побудуємо план, стратегію подальших дій. Після такої консультації ви отримаєте повне розуміння та план подальших дій. При необхідності складемо заяву, клопотання, скаргу, пропозицію, вимогу, звернення, запит та будь-який інший документ. Для нас важливо вам допомогти, щоб ви нас рекомендували. Ми працюємо на результат. Консультація коштує півтори тисячі гривень, а також надаємо різні юридичні послуги. Ціни, відповідно, різні, але не вище ринкових, навіть сказав би, що трошки нижче. Не ведіться на безкоштовну консультацію, тому що вас всіма можливими способами будуть розводити на послуги, які вам не потрібні, та ще й в два, а то й в три рази дорожче. Тисніть кнопку знизу та вирішіть те, що так давно відкладали. Мене звати Денис Анатолійович, чекаю вас на особисті, індивідуальні, детальні, чесні юридичні консультації. Допоможемо, захистимо.